Отже, стосовно вчорашніх переговорів, прямих переговорів Зеленського з Трампом. Як відомо, на запрошення чи не на запрошення, але Трамп про це знав, Зеленський при... відвідав США, відвідав особисто президента Дональда Трампа. Це був запланований візит з боку Зеленського і незрозуміло, чи запланований з боку Трампа. Але принаймні були всі в курсі, і Трамп мав можливість підготуватися до цього візиту. А це значить, що з того прямого включення, що було для мене досить дивним, що такі переговори такого рівня відбуваються за участі медіа, ще й під час прямого включення, заклалася певна підозра. І сьогодні, подивившись декілька коментарів інших блогерів, я прийшов до висновку, що ця підозра була не просто так. А це означає, що Байден влаштував циркове шоу в його стилі, влаштував спектакль. І зустріч мала відбуватися за зачиненими дверима. Наскільки мені відомо по протоколу, оцей третій чувак, вискочка, та, що сиділа зліва, справа, якщо дивитися саме відео, справа, посередині Трамп, а зліва наш Зеленський сидів. То оця вискочка, я забув його прізвище, що сидів, виходить, в профіль лівим боком до камер. Він, підігруючи Трампу, вдвох намагалися з'їсти Зеленського. І так виглядає, що Трамп влаштував з цим чуваком спектакль, щоб принизити публічно Зеленського. Але тим самим він... Е, окей, ну типу Зеленський, я вже про це казав, це, це є людина, яка має свої смаки, вподобання і так далі. Але президент в першу чергу проявляє, представляє Україну, представляє українську націю, українську культуру. І тим самим Трамп принизив е, вас і мене. Мене і вас в тому числі, особисто. І це означає, що м- Трамп зневажив українців, усіх українців, український народ на вчорашній прес-конференції, на вчорашньому включенні. Для чого це було зроблено? Це було зроблено для того, щоб виставити нашого президента, ну, не так нашого президента, як українців, такими лохами, які на емоціях там наговорять лишнього і взагалі, типу, скажуть, що пішли ви нахер, ми з вами не будемо співпрацювати, ви такі сякі. Але, як не дивно, Зеленський проявив неймовірну стійкість. І після того ж той же, здається, день на Fox News, на протрампівському каналі сказав, що я поважаю президента Трампа. Він ще й вчора благословив президента Трампа, я це чув.
А, і, значить, на Fox News я поважаю президента Трампа, він красавчик, він класний чел. І я надію, що ми на-, надалі будемо партнерами. Тобто, незважаючи на ті всі емоції, на це все приниження, президент залишився дипломатом. Е, демонструючи нам свою чудову англійську, демонструючи нам витримку і здатність е, тверезо мислити і виставляти пріоритети навіть в таких нервових розмовах. Е, чого не можна сказати про наших багатьох політиків. От. Тому я вважав і вважаю, що президент на своєму місці, що ми зобов'язані його підтримувати. Це є законно обрана людина. А, та забув сказати, що президент мені платить за кожне це відео. По великі суми грошей. От. І ви також можете це робити, і вам також буде президент закидувати грошики. <laughs> Це закид порохоботам. А якщо серйозно, то е, нам треба зрозуміти, що воювати будуть таки всі, що відпетляти не вийде. І навіть якщо Зеленський підпише угоду і будуть працювати американські геологи, а разом з технікою вкладуть свої баб-, свої мільярди в добуток рідкоземельних металів, то це не дає жодних гарантій, що Путін їх не вб'є. Не розірве на шматки і не візьме в полон, і не буде відрізати пальці і вуха. Е, якщо ми зараз припинимо воювати, то Україна капітулює, тому не пор-, не вийде пропетляти. Але тут також дуже цікавий момент, яке рішення зараз прийме президент, якщо ми таки укладемо хиткий мир, ну це навіть не мир, це договорняк, те, що свого, те, що свого часу хотів зробити Порох разом з Меркель. А чим це може закінчитися? Закінчитися це може тим, що Путін е- зробить всі висновки і е, врахує всі ті помилки, які вони допустили в дві тисячі двадцять другому році, коли маршем ішли на Київ з парадною формою і не врахува-, не врахувавши е- наш лютий спротив, наш лютий спротив і нашу здатність оборонятися. І дійсно це може повторитися так, як це було з Другою чеченською війною, коли е, вони таки вибили бойовиків з тої землі і маємо те, що маємо. І віддали країну на поталу кадирівцям.
Тобто це означає, що даючи можливість підготуватись Кремлю, Росії, наростити сили, це може тривати шість, півроку, а може тривати два роки. Ну, я не думаю, що більше. А, не факт, що ми встоїмо другий раз, так як це було у дві тисячі двадцять другому році. У нас тоді без допомоги Америки, без мега величезної фінансової і людської, і допомоги людськими ресурсами Європи, ми дійсно можемо втратити країну.